Наші Терези, для вас сфера, яка відповідає за таке усамітнення, самокопання. Можливо, в попередній період ви займалися самоаналізом, відвідували психологів, коучів, езотериків для того, щоб розібратися із собою, тому що 12-й дім – це тема нашого підсвідомого, минулого, і тут потрібно було відсіяти правду від брехні, розібратися зі своїми блоками, тому що попереду вас чекає нове життя, новий ріст. Так? Це також теми по 12-му дому у нас проходять теми, коли ми переїжджаємо, імміграція, тобто якийсь етап на протязі березня і 3 місяців може закінчуватись у вашому житті і відкриватися новий. Але коли по цій сфері проходить місячне затемнення, так, воно фіналізує, воно не дає вже нічого нового, воно приносить результати, тому по цих сферах ви будете приймати якісь рішення, можливо, щось відпускати. По 12-му дому дуже добре відпускати різного роду страхи, залежності, прив'язки, те все, що не дає нам рухатись вперед, а навпаки дає таку в'язкість і завмирання на деякий час, так, закриття. Тому нехай вам щастить, це хороше місячне затемнення для вас.